Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці тридцять сім шістдесят п'ять, на півроку сімдесят п'ять гривень тридцять копійок, на рік сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції газети за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобуса, медсанчастина П Т З. А також в ЦУМі відділ «Жасмін». Телефон дев'ять шістдесят шість дев'яносто сім. Задля запобігання обморожень та переохолоджень за рішенням міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій у Нікополі визначено десять цілодобових пунктів обігріву для жителів. Залізничний та автовокзали, виконком міської ради, стаціонарне відділення першої лікарні, станція швидкої медичної допомоги, Нікопольський районний відділ М Н С, кафе «Пінгвін», культурно-розважальний комплекс «Еліт-клуб», супермаркет А Т Б по вулиці Електрометалургів, сорок два та готель «Нікополь». Ці об'єкти ви можете використати для тимчасового зігріву, якщо відчуєте сильне замерзання.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Через низьку температуру школярі Нікополя на вимушених канікулах. Депутати визначили ставки єдиного податку. Медична реформа в дії. Населення скаржиться на амбулаторію сімейної медицини на третій дільниці. Тепер про це та інше більш детально. Через сильні морози в школах скасували навчання. Щонайменше в п'яти регіонах країни діти залишились вдома. В Міносвіти рекомендують оголошувати канікули, якщо стовпчики термометра знизяться до мінус двадцяти градусів. А з тридцятого січня школярі Дніпропетровської області теж на вимушених канікулах. У нікопольських школах учні перших-четвертих класів не пішли на заняття. Навчальний процес розпочнеться, щойно стабілізується температура. А ми продовжуємо. На шістнадцятій сесії Нікопольської міської ради депутати проголосували за встановлення ставок єдиного податку на території Нікополя. Вони діють з першого січня та становлять для першої групи платників податку десять відсотків розміру мінімальної заробітної платні, для другої групи – двадцять відсотків. Крім того, своїм рішенням депутати встановили ставки єдиного податку для новостворених фізичних осіб-підприємців. Для першої групи це п'ять відсотків, для другої – десять відсотків розміру мінімальної заробітної платні. Дніпропетровська область стала одним з пілотних регіонів, який зараз переживає реформу медичної системи. Для чого проводиться ця модернізація та як вона діє, розказали в програмі «Влада. Доступно і відверто». Далі більш детально. Зараз на Дніпропетровщині функціонує п'ятдесят центрів медико-санітарної допомоги, а це триста вісімдесят амбулаторій, які працюють в новому форматі. Сімейних лікарів в області ще недостатньо, тому населення в амбулаторіях обслуговують педіатри, терапевти та акушери-гінекологи. Їх мета – обслуговування всієї родини, лікування найрозповсюдженіших хвороб та профілактична робота.
Врач общей практики – это представитель медицинских интересов населения Днепропетровской области. Он отвечает за медицинский маршрут пациента. Он направляет на более высокий уровень оказания медицинской помощи, на вторичный. Он направляет в специализированные клиники. Он, если надо, предоставит экстренную медицинскую помощь, поможет в трудных случаях, даст профилактические советы и взрослому, и ребенку, определит календарный график прививок ребенка, будет наблюдать беременную женщину. Со всеми этими вопросами можно будет обратиться к врачу первичной помощи. То есть не надо будет, переступая порог лечебного учреждения, думать, к какому врачу мне идти, и тратить время, а и подчас и финансы для того, чтобы уже получить необходимую медицинскую помощь.
Влада запевняє, плюси такої реформи очевидні. В першу чергу пацієнт зможе сам обирати собі лікаря. Останній не прив'язаний за місцем проживання. Крім того, лікарі отримуватимуть диференційовану заробітну платню, тобто їх прибуток визначатиметься кількістю пацієнтів та якістю їх обслуговування. Останнє визначатиметься згідно переліку індикаторів якості. Цей документ зараз розглядається в Міністерстві охорони здоров'я та Кабміні.
Кроме этого, у нас в Днепропетровской области есть ну, такой будем считать, ноу-хау, по распоряжению губернатора все территории, тридцать три территории приняли э, местные программы местных стимулов, місцевые стимулы так называемые. В этих программы включены, включены такие пункты и обеспечение служебным жильем, и обеспечение бесплатным мобильной связью, и обеспечение бесплатным проездом в общественном транспорте, и муниципальные надбавки к заработной плате. Все это для семейных врачей и врачей общей практики, для того, чтобы максимально привлечь к этой трудной, с одной стороны, с другой стороны, очень востребованной работе и молодые, молодых врачей, молодых специалистов и специалистов, которые трудятся уже в нашей отрасли многие лета.
Практика сімейної медицини на Дніпропетровщині розвиватиметься і надалі, залучатимуть молодих спеціалістів, перекваліфіковуватимуть існуючих. А також візьмуться за вторинну медицину, тобто стаціонари. Зі своїми питаннями з цього приводу населення області може звертатись за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят два п'ятдесят. А от як проходить медична реформа на місцях, можна подивитись на прикладі Нікополя. У серпні дві тисячі одинадцятого року на третій дільниці після ремонту відкрили амбулаторію сімейної медицини. Та зміни нікопольчанам стали не до вподоби, і вони поскаржились на амбулаторію у приймальню депутата обласної ради Андрія Шипка. Що з цього вийшло, дивимось далі. Амбулаторія номер два по вулиці Добролюбова обслуговує велику кількість населення. Це мешканці третьої дільниці мікрорайону Трубник два Лапінки. Людей багато, нарікань теж. Мешканців найбільш віддаленого від амбулаторії мікрорайону Трубник два хвилює довгий приїзд швидкої на викликах, а також те, що дільничний лікар не встигає до них приїжджати.
Если мы идем к Европе, значит, должна быть нормальная медицинская помощь, которую люди всегда ждали и верили этой помощи, что придет, и он, он вовремя, каждый человек получит. А если Александров бегает, территория третьего участка очень большая, плюс триста тринадцатый, плюс Трубник два. И когда я вижу, я здесь постоянно практически нахожусь, мне все видят, все мне вопросы задают. Вот. И когда он бежит по третьему участку и кричит мне, что я на Трубник уже не успеваю, правильно, четыре вечера. Он просто физически, человечески не успеет. Да, да. Понимаете, я его с одной стороны могу понять, а с другой стороны люди хотят, чтобы к ним врач пришел.
Що стосується самої амбулаторії, після ремонту тут змінилось розташування кабінетів. Це теж викликало чимало нарікань від населення.
Изначально было в этой амбулатории, педиатр сидел на этой стороне, она немножечко меньше, а терапевт с манипуляционным кабинетом был с другой стороны. Но когда стал вопрос, что у детей до года, например, более десяти прививок нужно сделать одному ребенку до года, а количество детей здесь достаточное, там до ста человек мы про- просчитывали, то прививочный кабинет должен находиться рядом с кабинетом врача. Поэтому мы сделали лучше, и мы понимали, что это лучше. Немножечко кабинет меньше при, для приема врача, но рядом прививочный кабинет, где можно сразу посмотреть ребеночка и привить. Но оказалось, что людям это, ну, не очень удобно. Поэтому тут, наверное, наша недоработка, что мы, наверное, ну, не, с- не, до- не смогли донести до людей, э, не смогли объяснить населению, мамочкам, что это нужно, это правильно, это для них же.
Депутат обласної ради Андрій Шипко нещодавно відкрив у Нікополі громадську приймальню. Перші скарги, з якими прийшли люди – нарікання на амбулаторію. Тому Андрій Федорович особисто вирішив проконтролювати це питання.
Парадокс. Красивая амбулатория и есть недовольство людей. Мы будем контролировать, мы будем спрашивать, конечно же, будем помогать, но в первую очередь, на что направлена реформа? Реформа направлена для того, чтобы медицину сделать доступней. Я буду ездить в больницы, я сейчас езжу к трудовым коллективам и спрашиваю, как, как вы чувствуете? И люди мне говорят правду. И эту правду я буду говорить губернатору. И я буду стоять на этой правде, чтобы люди почувствовали, что изменения идут, и они направлены для них.
Обласна влада, в свою чергу, створила робочу групу для перевірки, як проходить реформа на Дніпропетровщині. Ця група контролюватиме хід реформи та проводитиме аудит на місцях.
Проверяем, смотрим, где что идет снизу неправильно, для того, чтобы э, на уровне областного совета, областного управления здравоохранения корректировать те мероприятия, которые проводятся. Такие проверки будут регулярными для того, чтобы оценивать, как, как проходит, чтобы не было э, дисбаланса между тем, как это делается в области и то, как это делается на местах. Сталкиваемся с вопросами, э, н- где-то не, не, вот не доехали на вызов, где-то, то есть вопросы будут очень разнообразные, но все вопросы решаемы.
До першого лютого. За такий строк в амбулаторії сподіваються виправити всі недоліки. А Андрій Шипко разом з робочою групою пообіцяв перевірити. Сильний мороз та вітер не стали на заваді. На тому тижні, двадцять сьомого січня, нікопольчани відзначили День пам'яті жертв Голокосту. Через несприятливі погодні умови мітинг був короткий, та усі бажаючі змогли виступити. Далі більш детально. Щороку двадцять сьомого січня шанують пам'ять жертв Голокосту. Національність в такий день значення не має, тож біля пам'ятника зібрались всі небайдужі. Кожному було що згадати та розповісти присутнім.
Они хотели нас видеть рабами. Они хотели нас видеть умерщвленными во рвах, в братских могилах. Они это нацисты. Но мы выжили все. Благодаря Красной Армии, благодаря нашим спасителям, <coughs> простым людям на оккупированных территориях.
Люди збираються не тільки, щоб згадати страшні часи, головне для них – передати наступним поколінням свої знання про фашизм та не допустити повторення історії в майбутньому.
Боритесь вы, живые, молодежь особенно, к вам обращаюсь. Не допустите, чтобы мы были рабами, чтобы мир существовал на нашей планете. Не надо войны. Искорените это все. Живите долго-долго и будьте счастливы.
Завершився мітинг традиційно – збройним залпом та покладанням квітів до пам'ятника. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Та також на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок, тридцять першого січня, ночі мінус сімнадцять, мінус шістнадцять, день мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят три відсотки, хмарно. У середу першого лютого вночі мінус двадцять, мінус дев'ятнадцять, день мінус дев'ятнадцять, мінус сімнадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, хмарно, невеликий сніг.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.